Всім привіт, гарного дня, з вами я, Артем Підгорний. Радий бачити всіх на своєму каналі. У цьому відео ми будемо говорити про професійне вигорання та втому на роботі. Взагалі, професійне вигорання в нас нам багато кажуть про те, що професійне вигорання — це через те, що ми з вами дуже багато працюємо, сильно втомлюємось і не переключаємо свою увагу. Таким чином, у нас перевтомлюється не тільки мозок, а й весь організм. У цьому начебто є біда та проблема. Але є, як завжди, але. По-перше, від чого ми втомлюємось? А втомлюємось ми з вами від того, що ми, окрім своєї головної роботи, на себе на роботі набираємо додаткову, не свою профільну, не свою функціональну, не ту роботу, яку нам потрібно виконувати на роботі саме, для того, щоб досягти того результату, якого від нас очікують наші керівники. Здебільшого це відбувається через те, що хтось недостатньо якісно виконує свою роботу, хтось зміг продати вам те, що його робота — це частково ваша робота. Хтось зіграв на вашому відношенні до нього і впихнув свою роботу. Хтось зіграв на вашому гарному ставленні до роботи, лояльності до компанії тощо, і також впихнув свою роботу. Таким чином у вас відбувається такий стан організму, при якому вам здається, по-перше, що ви працюєте, працюєте, працюєте і справи не закінчуються. Тобто ви не бачите результату. По-друге, ви не можете правильно оцінити, чи ефективні ви, чи неефективні. По-третє, у вас розвивається розочарування у вашій особистій ефективності та взагалі у тих процесах, якими ви займаєтесь. По-п'яте, у вас розмивається визначеність задач, які вам потрібно виконувати. І по шосте, ви постійно думаєте про роботу та про ті завдання, які у вас на роботі є. До чого це призводить? По-перше, ви розочаровуєтесь в роботі і шукаєте привід її покинути. І це найголовніша біда. Як треба взагалі справлятися з цією ситуацією? По-перше, треба скласти 2-3 дні підряд похвилинно, чим ви займаєтесь на роботі. Із тих списків, що ви отримали, виділити те, що безпосередньо відноситься до вашого функціоналу. Не про те, що вам сказали виконати, попросили, пообіцяли, те, що дуже важливо, ще щось. Ні. Те, що відноситься безпосередньо до вашого функціоналу. Якщо ви не розумієте, що таке ваш функціонал, то треба починати не з графіку робочого дня, з планограми робочого дня, а з вашого функціоналу. Треба розібратись, що входить до вашого функціоналу. Відповідь на це питання вам надасть безпосередньо ваш керівник. Причому відповідь він повинен вам надати, ви цього вимагаєте, щоб ви записували те, що він каже. Він каже: отаке, записали, отаке, записали, отаке, записали. Далі. Після кожного функціоналу результат. Який результат тут потрібен, який результат тут потрібен, який результат тут потрібен, який результат тут потрібен. Наступне – це часовий проміжок. За який період ми повинні досягти такого результату, такого, такого, такого. Таким чином у вас сформується таблиця функціоналу. Далі ви зможете цю таблицю функціоналу злічити з тими завданнями чи тими задачами, які ви виконуєте протягом дня. І вилучити ті, що не відносяться до вашого функціоналу. Далі список цих задач ви можете також передати своєму безпосередньому керівнику і запропонувати йому передати це тим людям, до функціоналу яких це відноситься. Далі, в жодному разі у такому психоемоційному стані, по-перше, не треба з'ясовувати жодних відносин з роботодавцем. По-друге, треба зрозуміти, що ви в такому стані перебуваєте, я вам ознаки вже сказав, і взяти відпустку. 3, 5, 7 днів треба відпочити, перезагрузитися, перезавантажитись. Треба намагатись не відповідати на телефонні дзвінки, всім сказати, що ви будете знаходитись поза зоною досягнення, відключити телефон, вам буде хотітися його взяти, ви будете хвилюватись, переживати, тривожитись. Це все нормальний стан, але з ним треба боротись. Це, ну, умовно, це хвороба. І з цією хворобою треба боротись. Тому перше, це повністю проізолюватись. Проізолюватись якісь там, ще раз повторюсь, 3, 5, 7 днів. Після цього вже розбиратись з функціоналом, з діями і так далі. Далі, відповідно до свого функціоналу, виділити ті проміжки часу, які ви можете витрачати на дії, не пов'язані з функціоналом.
Вплоть до того, що скільки ви часу можете витрачати на каву, на обід для того, щоб ваш функціонал був максимально ефективним. Після цього, якщо у вас не укладається це в ваш щоденний графік і так далі, зверніться за допомогою до свого безпосереднього керівництва та розберіть з ним дану ситуацію, і хай вони вам підкажуть, як вам організувати свій робочий день для того, щоб ви все встигали у рамках робочого часу. Це обов'язково. Позанормований час і так далі, ви не повинні працювати і навіть не плануйте нічого на це. Залишатись після роботи — це далеко не норма. Це повинно бути виключено з правил, яке пов'язане з якоюсь там екстремальною ситуацією, яку вам потрібно вирішити конче. Але якщо ці ситуації кожного дня і вони повторюються, це каже про те, що у вас неправильно організований робочий день і або у вас дуже багато функціоналу. Використовуйте це. Пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Я залюбки буду вам відповідати, а вам бажаю всім гарного дня та до зустрічі в наступних відео.